Друзі, привіт! Я обожнюю просту випічку і я думаю, ви також. Тому пропоную вам сьогодні приготувати слойки з рікотою та карамелізованою грушею. І розпочнемо підготування до нашого рецепту з приготування грушевої начинки. Нам потрібно взяти три груші, бажано, щоб це були дуже стиглі і соковиті грушки. У мене була сорту конференція, вона мені дуже подобається тим, що немає ось тої такої зернистої текстури. Груші потрібно почистити від шкірочки, видалити все зайве із серединки і нарізати невеличкими довільними кубиками. Я раджу не нехтувати та не лінуватися очищувати грушки від шкірочки, так як в подальшому це безпосередньо буде впливати на основний смак та сприйняття наших слойок. І ви знаєте, інколи бувають груші досить з такою жорсткою та неприємною шкіркою. І я думаю, нікому не буде приємно таке смакувати. Тому ось так. Перекладаємо нарізані грушки до пательні, ставимо на найбільший вогонь і додаємо цукор, ванільний цукор обов'язково, та перемішуємо. В процесі груші починають виділяти вологу, і нам потрібно карамелізувати груші до тих пір, поки ось ця волога повністю не пропаде. А тим часом приготуємо сирну начинку. Для цього я обрала рікоту, але ви можете замінити її на будь-який кисломолочний сир, маскарпоне або крем-сир. Також додаємо яйце, цукор, ванільний цукор або ванільний екстракт, кукурудзяний крохмаль і все гарненько перемішуємо виделкою до однорідності. І не забуваємо перемішувати нашу начинку. За цей час вона вже випаровується і стає ось такою гарною, соковитою і золотистою. Перекладаємо груші в тарілочку, даємо трошки охолонути і починаємо готувати тісто. Тут ви можете обрати будь-яке на ваш смак, тобто або просто листкове, або дріжджове. Його потрібно попередньо розморозити і нарізати на рівні квадрати. Кожен квадрат нам потрібно розкачати в рівні прямокутники. Кожен квадратик я притрушую борошном, стряхую все зайве і за допомогою качалки поступово розкатую до прямокутника, не забуваючи перевертати тісто, щоб воно не прилипало до коврика або до столу. Повторюємо всі ті самі дії з іншими шматочками тіста. Нам потрібно, щоб вони були плюс-мінус однакової форми та розміру.
Умовно поділяємо прямокутники на дві рівні половинки. На одну викладаємо спочатку сирну начинку, а потім карамелізовану грушу. Начинки не жаліємо і додаємо так, щоб було смачно. В процесі випікання вона не витікає. У мене на кожен прямокутник виходило по дві столові ложки сирної начинки і дві столові ложки карамелізованої груші. Далі за допомогою ось такої штучки робимо гарні надрізи, або якщо у вас її немає, то зробіть просто будь-які ножем. Далі накриваємо другою половинкою нашу начинку, розрівнюємо, розправляємо всі надрізи та защіпуємо гарно края. Це так само можна зробити просто пальцями або ложкою, або виделкою, як вам зручніше. Повторюємо всі ці дії з іншими прямокутниками тіста. Головне, слідкуйте, щоб ваша начинка не сильно заходила на края тіста, бо потім вам буде дуже складно їх зліпити між собою. І також слідкуйте, щоб тісто в процесі роботи не дуже підсихало, бо якщо края будуть сухі, воно не склеюється між собою. І в такому разі я раджу вам змастити їх молоком або водою, щоб тісто склеїлось між собою. Далі переносимо слойки на деко, застелене пергаментним папером, і будемо готувати їх до випікання. Далі кожну слоєчку я змащую теплим молоком. Мені цей спосіб найбільше подобається. Так, мої слойки мають рівномірний золотистий колір. Далі кожну слойку я посипаю мигдалевими пластівцями. Це додає особливого смаку та хрусту нашим слойкам. І кому цікаво, я залишу посилання, де саме я їх купую. Також посипаємо кожну слоєчку дрібкою цукру. Випікаємо слойки приблизно двадцять хвилин за температури двісті — двісті двадцять градусів до гарного золотистого кольору. Даємо слоєчкам трошки прохолонути та смакуємо. Це дуже-дуже соковито та смачно. Обов'язково приготуйте та спробуйте. А готові слойки я раджу вам зберігати в холодильнику. Дякую за перегляд!